Не знаю, місяць назад, півтора, вже не знаю, коли я був тут. Ну, неважно, минулий раз зупинялись на одному відповідальному такому питанні. Два слова. Дух Святий. На планеті Земля немає більшого благословення, як Дух Святий, і немає більш особи, про яку стільки спорять, як за Дух Святий. Наближаються святкові дні, День П'ятидесятниці, і ви знаєте, що в ці святкові дні найбільше буде гріха в релігійних, сказати, церквях чи організаціях, які будуть дуже багато говорити про Дух Святий і говорити збочено. Дуже буде багато литись неправди, і те, що Іван бачив на острові Патмосі ще тисячі років тому назад, як диявол відкрив уста і кинув просто з пасті дуже велику ріку всілякої заблуди. І вона буде проходити абсолютно по всій землі і покриє, але Іван бачив, що це не буде переможним тріумфом для диявола. Він бачить, що земля помогла жені, іменно церкві, і вона поглотила ці лжевчення. І на сьогоднішній день вже більше 2000 різних релігійних деномінацій. Але разом з тим Іван бачив, що церква Божа збережена, і на клич, який буде сігряду скоро, він чує голос, і числа людей не міг порахувати, їх тьми тьми, тисячі тисяч. Хто сії? Це є церква Господа Ісуса Христа, яка була збережена самим Ісусом, але силою Святого Духа. Саме Дух Святий беріг, береже і збереже церкву до цього моменту, коли вона скаже: «Гряди, Господи Ісусе». І, як написано в багатьох місцях, особливо в деяких, «Сие говорю вам Словом Божьим, что вдруг во мгновение ока при гласе Архангела и трубе Божией мертвые во Христе воскреснут прежде, а мы изменимся». Воскресіння Церкви Ісуса Христа настільки актуальне, наскільки актуальне було Воскресіння Сина Божого Ісуса Христа. І так повертаємося чуть-чуть, повторимо те, що не так давно чули. Я цитував Тимофію 3:16, трошки з Беспрекословно, великое благочестие тайна, Бог явился во плоти, оправдал себя в духе, показал себя ангелам, проповедан в народах, принят верою в мире, вознесся во славе. І ми зупинились, оправдал себя в духе. Бог оправдав себя в духе. Вже не зупиняюсь, як Бог завжди являвся і являється через плоть. І особливо Він явився через плоть Сина Свого. В начале Иоанна было Слово, и Слово было у Бога. И Слово было Бог, все через Него начало быть. Без ничего ничего не начало быть, что начало быть. В Нем была жизнь, и жизнь была свет человеком. И дальше 16 вірш. И Слово стало плотью. Слово стало плотью и обитало среди нас. Слово стало плотью. Вічний Бог. І Він став плотью. Але разом з тим, не тільки Бог став в плоті, но і в плоті людській почав поселятися Бог Духом Святим. І Павел каже, не я живу, а живет во мне Христос. Переді мною брат сказав, ми не є досконалі, ми є звичайні люди. І в цій плоті, звичайній плоті, яка так твердить щоденно, я недостойний, я недостойний. Хто з вас є присутній хоч один, який може сказати, я достойний? Ми люди, і нам недостойним дана благодать на благодать. Благодать, ти спасенний, ти прощений, і прощеному дана ще благодать, сила Святого Духа. Благодать на благодать. Колись старовинний псалом. Ти на верных изливаешь благодать на благодать. Бог оправдал себя в духе. І було сьогодні зауважено за благочестя. Як можливо досягнути благочестя без сили Святого Духа? Це просто неможливо. Це просто неможливо, але Бог це передбачив і сказав, не отлучайтесь от Иерусалима, ждите обещанного от Отца. Церква дочекалась, і вона одержала благодать на благодать. Тема моєї сьогоднішньої проповіді – три слова від тої обширної, глибокої теми, три слова, які записані в цьому документі. В цьому документі, який я тримаю, ви тримаєте, це не ми автори цього документу, не співучасники. Хто ми є? Ми по цьому документу діємо по дорученню.
Автор цього документу – Отець, Син і Святий Дух. І Він дав доручення нам діяти по цьому документу. Я не раз говорив, ангели і архангели набагато краще справилися б з тим служінням, аніж <laughs> Іван, Степан, Петро, Віктор. Набагато краще, но Бог вирішив довірити нам проповідь Євангелія людям. Людям. Яким людям? І апостол Павел за себе сам засвідчить, скаже: «Я недостоин, явился мне как некому извергу. Я недостоин називатися апостолом, я не можу». Але разом з тим, благодаттю Божою єсмь, що єсмь. Алілуя! І довірено. І Бог каже: «Это мой избранный сосуд, Ананія, я покажу йому». Вибрана посудина. Яка це посудина? Яка це посудина? Але перст Божий бере цю посудину і омиває, омиває сльози, покаяння, кров'ю Ісуса Христа і наповнює Святого Духа, і посудина стає гідною для доброї справи, для проповіді Євангелія. Коли минулий раз я був, був заклик, щоб нам іти, працювати. Це да і амінь, цей заклик звучить вже тисячі років. І ось відповідь 16:20 Марка. 16:20 Марка, продовжуємо думку, неначе підпис над тими цінними документами. А они пошли. Заклик був для проповіді Євангелія Ісусом Христом декілька років, коли Він був в тілі людським на землі, декілька років Він навчав для того, щоб ви йшли проповідувати Євангелія. Він проводив навіть практичне заняття. Він відсилав їх по двох, а потім вони повертались, вони давали свої відгуки, свої бачення, свою радість. Він їх трошки поправляв і далі він готував їх саме для особливої цілі, для проповіді Євангелія. Правда, вони прийшли і сконцентрували увагу чуть-чуть, що через нас навіть чудеса, навіть біси, чудеса. А Христос чуть поправив, каже: «Не радуйтесь тому, що даже бесы повинуются вам, но радуйтесь тому, що імена ваші записані на небесах». Ось чому радійте. Він поправив. І далі 16:20 Марка. А они пошли. Це вже після Воскресіння Ісуса Христа. Це вже після хрещення Святим Духом. Це вже після П'ятидесятниці. А они пошли и проповедовали везде. І проповедовали везде, не перебираючи, яке творіння, не перебираючи, хто бідніший, хто багатший, хто святіший, хто грязніший, не перебираючи. А они пошли и проповедовали везде. І ось три слова, на яких особливо я в цій проповіді хочу зупинити вашу і свою увагу. А они пошли и проповедовали везде при Господнем содействии.
Дальніша думка, я думаю, буде час, ми ще коли зупинимося з вами, хоча процитую далі, при Господнем содействии и подкреплении слова последующими знамениями. А они пошли и проповедовали везде при Господнем содействии и подкреплении слова последующими знамениями. Ви знаєте, що з далеких давніх часів Бог обіжався, висказував через пророків свої обіди, свої зауваження на багатьох та багатьох горе-проповідників, горе-місіонерів, на багатьох горе-пророків. Можливо, прикро говорити в нашій християнській церкві на цю тему, але завжди жива істинна церква завжди потерпала від лжевчителів, лжепророків, лжеапостолів. Завжди вона потерпала і завжди найбільші урони наносили саме лже, лже, лже. Коли я задам питання, чи були пророки в Ізраїлі, в народі Божому, звичайно, а лжепророки, звичайно, відповідь було. Коли я задам питання, кого більше, завжди, завжди, кого більше було, пророків чи лжепророків, я думаю, зайве таке питання. На одного Ілію, хто то пам'ятає, я призабув, скільки то було лжепророків. На одного Єлісея, а скільки то припадало лжепророків? А скажіть, на одного Єремію, а скільки то було? Хто може порахувати? Но тверде основание Божие стоїть. Слава Господу! По якій причині? Тому що на стороні народа Божого, на стороні істинних помазанників Господніх стоїть сам Господь. І цих три слова в подкреплении слова последующими знамениями, но три слова при Господнем содействии. Отут якраз лжепророки, лжевчителя, лжеапостоли, вони не мають цих три слова, вони не мають цієї особливої дії Господнє содействие. З перших сторінок тільки Біблії ми бачимо, як діє Господь, одним содействие, а другим не содействие. І це звинувачення немає до Бога. Це вибирає людина сама. Маленькі такі деякі приклади, а я хочу перейти до наших днів. Наприклад, тільки перші сторінки Біблії, два чоловіка, богослуження. Богослуження подібно нам. Кількість людей, звичайно, набагато менша, но богослуження. Каїн і Авель, богослуження. І на богослуженні один ісполняється зависти. Чого? Чого ти, Каїн, ісполнився зависти? Тому що Господнє содействие Авелю. Господнє содействие жертву Авеля приймає, а цей ісполняється зависти. І результат. Проходжу дуже багато Часу 1600 років, допотопний період, 1560 років, допотопний період. І здавалось, всякая плоть извратила путь свой, точно так, як написано, но не всякая плоть. Були люди, яким содействовал Господь. І апостол Иуда говорить, о них пророчествовал Енох, седьмой от Адама. «Се идет Господь со тьмами ангелов и совершит суд над всеми ими. И се идет Господь со тьмами ангелов». Был Енох, був Ной, були його діти. І дальше, і дальше Авраам, Ісаак, Іаков, його діти, праведники були люди, яким содействовал Господь. При Господнем содействии и подкреплении слова последующими знамениями. Маленька зупинка. Іосиф. Іосиф і його браття. Ми прекрасно розуміємо, яка кількість одних, яка кількість других. Но Господнє содействие Іосифу помогло так, що і браття згодом стали на істинну дорогу і навіть стали родоначальниками 12 колен Ізраїля. Причина, причина, а они пошли. Причина: Іосиф пішов дорогою життя, дорогою правди, і Господь йому содействував. І результат був очевидний. Дуже багато прикладів можна навадити інших, як Авраама, Ісаака, Іакова, як за Йосипа тільки трошечки, а далі за послідуючі часи, а далі за Мойсея, коли Мойсей приходить і каже: «Фараон, отпусти народ мой». А хто такий Бог? Так говорить Господь, а хто такий Бог? Но сильне Господнє содействие своїм помазанникам, і народ Ізраїля виходить з Єгипта. Слава Богу, слава Богу. Причина, а они пошли. І Мойсей пішов, він, правда, сопротивлявся, він не зразу пішов, він відговарювався, він предлагав, пропонував іншим. Можливо, так як інколи твоє і моє серце, як я пам'ятаю, з колишнім військовим чоловіком бесіда, він так в сльозах плаче. І я не раз, каже, задумаюсь над цим питанням: Господи, чого ти до мене і на мене звернув увагу? Невже ти не міг би когось кращого? Я ж бувший, і називає, як він проходив, і Афган, і інші, він називає, чим займався, каже, хто я такий? Ти ж не знайшов, каже, більш мерзкого, як я. І так плаче умилённо, а зараз я спасенний. І так каже, ви уявляєте, ну причина, він все-таки на поклик встав і пішов. Пішов на покаяння, пішов потім після покаяння на працю Господню, а далі до таких іде рука Господня, Господнє содействие. А они пошли. І так Мойсей пішов все ж таки, а далі Господнє содействие. І Яке содействие? В подкреплении слова последующими знамениями. Фараон, отпусти народ мой. Якщо не так, то ось що буде. І ви знаєте, знамення за знаменнями, чудеса за чудесами. Проходять часи, проходять роки, Бог наш не міняється, служителя Його не міняються, фамілії, імена міняються, другі люди встають, їх дуже вороже, ох, як вороже зустрічає земля. Вони були різні по віку, по статку, вони були різні в суспільстві, хто і царі, і священники, і навіть пастухи. Але об'єднували їх хто? Вони були покликані Господом, і Господнє содействие було з ними, а причина – Дух Святий діяв через них. Наприклад, один із прикладів. Пророк Амос, коли починається перший розділ пророка Амоса, він описує, хто він. Пастух вікойський. Він описує, хто я. Але коли Дух Святий зійшов на того пастуха, і він почав пророкувати в Ізраїлі, ох, яка реакція! А чого бурлить весь Ізраїль? Чого така реакція сильна? Він простий пастух. Почекайте, почекайте, він пастух то пастух, але він помазаник Господній, він покликаний Господом, він посудина Господня. І ви знаєте, цікаво, 7:10, там Амасія приходить, це, да, Амоса 7:10, Амасія приходить до царя і говорить такі слова, такі, та ти заборони йому, а чого ти так тривожишся? Він говорить прості слова, але ці прості слова, вони виконались в точності, тому що це говорив помазаник Господній в силі Святого Духа. І там 7:10 закінчується цікавими словами. Амасія каже, земля не може сносить этих слов, земля не може. А потім він, цей пастух пояснює, да хто я такий? Да я був пастух, да я собирав сикомори, 15 вірш, да хто я такий? Посмотрите, братья, кто вы? Немного из вас знатных, да? Кто вы? Но есть разница. Дух Святой. І ви знаєте, я щасливий тим, що дитинство моє проходило, і я бачив тих Амосів в собранні. Я бачив тих простих братиків за кафедрами. Вони не завжди були бриті лічики, ні, я не вчу того, що все. А мозолисті руки. Вони прості були пастухи, їздоби в колгоспах. Вони прості люди. Але я щасливий тим, що я бачив їх помазанників Господніх. Я бачив і чув. Я пам'ятаю їхні проповіді, як проповідували вони Слово Боже, ці пастухи, в силі Святого Духа. Я бачив, як вони пішли, і Господнє содействие було з ними. Я знаю, що любий літератор, Ох, скільки посміявся б над ними. Що там було помилок? А ще ми жили, Білорусія, Польща, Україна, в тому уголку, а там, який тільки суржик був в проповідях, як в мене часто ви бачите, і руською, і польською, і українською, і німецькою, які тільки слова проскакували в тих проповідях. Любий би посміявся, що то за літературне досягнення. Але не до сміху було, коли Дух Святий діяв в собранні, коли Господнє Слово мало силу і владу, коли при Господнем содействии и подкреплении Слова последующими знамениями. І ми продовжуємо дальшу думку. Ви знаєте, я вже залишу старий заповіт, хоча хотілося б, ох, скільки прикладів, але дякую вам, що ви допомагаєте мені. А хто був Ілія, а хто були інші звичайні люди, но, навіть і Біблія говорить, Ілія був чоловік подобен нам. Но причина в тому, що в Ілії було Господнє содействие, і він закривав і відкривав небо. І далі ми приходимо до наших днів. Христос говорить такі слова, да, дає обітування: не отлучайтесь від Иерусалима, ждите обещанного от Отца. І церква Ісуса Христа дочекалась. І коли дочекалась, і Дух Святий зійшов на церкву, то ми так із радістю зустрічаємо і читаємо з трепетом 2:14, і Петр встав з 11, встав. Він не тільки встав, він заговорив, і не тільки він, заговорили з ним остальні. І вони пішли з проповіді Євангелія. І кожен розділ, кожен розділ, він просто насичений признаками Господнє содействие, Господнє содействие, Господнє содействие. Чи взяли апостолів і в тюрму, а ангел Божий торкає: вставай, Петро, іди, проповідуй, а двері відкриваються. Знамення, чудеса. Бог використовував апостолів так, що вони йшли і тінь проходящого Петра ісціляла, оздоровлювала людей, чудеса і знамення. Я пам'ятаю, минулий раз приводив приклад 9 розділ, 17, 31, 40 вірш, як піднімалось питання за Дух Святий, саме щоб Духом Святим були наповнені помазанники Господні. І коли апостол Павло пішов з проповіді Євангелія, то він завжди утішався цими трьома словами. Завжди він відчував, що Господнє содействие було рядом, було поруч. І одного разу він каже: не посмею что-либо сказать, что Господь не сотворил через меня, покорение язычников в вере, силами, знамениями и чудесами. Признаки апостола, признаки апостола. 21 століття подарувало християнство, ну не знаю, не кажу, що Бог, століття подарувало навіть дважди апостолів. Титули такі, що тільки, як не тільки не стараються перекручувати істину Господню, но апостолів ставить тільки Бог. І признаки апостольства 12:12.
2 Коринфянам, признаки апостольства, признаки апостольства: терпение, знамения, чудеса і силы. Ось признаки апостольства. Не люди, не церква, не голосування можуть дати ось це багатство. Цими скарбами тільки володіє Дух Святий, за що слава Йому. Тільки Дух Святий, і Він не дивиться на особу, Він не рахується з нашими думками, з нашими порадами. Якби він рахувався з Ананією, то Ананія не молився б над Савлом, але Дух Святий сказав: «Іди і молись». Він помолився над Савлом, вчорашнім гонителем, но Савл став апостол, слава Богу. І Бог вибирає посудину, як Він бачить. Признаки апостольства. Признаки апостольства ось які. І Титу апостол Павло, тільки починаючи послання, цікаву думку говорить. Каже: Павел, раб Божий, апостол же, посланник Иисуса Христа. Признака, доказательство, покажи документ. Апостол же Иисуса Христа по вере избранных. І що ще цікаве, по знанию истины, относящихся к благочестию. Що тільки що брат нагадував благочестию, относящихся к благочестию. Це не тільки той батько, який народить, а хто ж має виховувати, а хто ж має зрощати, а хто ж має наставляти, а хто ж має вчити. І через апостола Павла не тільки Дух Святий діяв знаменнями і чудесами, но які, скажіть, ще більше чудо, як він цілих 2 роки міг посвятити від ранку до вечора, проповідувати щодня Євангелія, щоб наставити на путь істини. Він знав, що будуть горе вчителі, він знав, що по отшествии моєму прийдуть вам лютые волки, не щадящие стада. Він знав, що встануть і запахнуть єресі, будуть привлекать учеников і будуть льстить слуху. Но, каже, суд їм давно готов. Так говорив Іаков, так говорив інші апостоли, так говорив Павло. Но от признаки апостольства, признаки апостольства, ми тільки що почули 12:12 Титу, Павел, раб Божий, апостол же Иисуса Христа, по вере избранных и по знанию истины, относящихся к благочестию. Коли він прощається з ефесянами, говорить таке слово: «Жив Господь, чист я от крови всех вас. Я не упускал ни одного момента, чи це було днем, чи ночью, чтобы всенародно и по домам не учить вас. Итак, поручаю вас в руки Божьи». Алілуя, в яких сам він знаходився, в руках Божьих, при Господнем содействии и подкреплении слова последующими знамениями. Ще дуже багато думок, але проповідь моя закінчується.
Де ви бачили діючий документ без подписі і без печаті, особливо цінні документи? По дорученню Господа дозвольте поставити печать. І хочеться разом з вами коротенько помолитись. Ось моя печать, 19:2, Діяння. Приняли ли вы Святой Дух, уверовав? Ох, скільки горе відповіді буде лунати і лунає в 21 столітті. А навіщо? А нащо? А то не так. А це колись що тільки? Якої грязі? Ну я чуть-чуть поправляю, і ми помолимося, тому що я людина, і не апостол Павло, я просто Степан. Прийняли ли ми Дух Святой? Я не говорю за інші мови. Я говорю за Дух Святой. Я не говорю за дари Святого Духа. Я говорю за Дух Святий. Встанемо, помолимося.